Вітаю вас на моєму каналі. Поки ми не почали, я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал. Це допоможе просунути канал і вмотивує мене записувати нові відео, бо без вашої підтримки канал дуже важко просувати. Я вдячний за будь-яку реакцію, лайк або коментар. А якщо вам подобаються мої відео та ви хочете підтримати мене матеріально, то посилання на те, як зробити, є в описі під кожним відео. Ну а ми почнемо. Сьогодні я хотів би вам розповісти про оцю річ, що це таке using std або using namespace std. І сьогодні ми поговоримо про область видимості. Що це таке? Це дуже корисна річ, коли у вас дуже великий проєкт, і в ньому багато змінних, багато там масивів, багато функцій, багато всього там і класів, і об'єктів. І кожна змінна у вас займає якесь ім'я, і вам вже потрібно використовувати, наприклад, там int, і ви вже не знаєте, як створити вам, назвати вашу змінну, тому що вже ім'я зайняте, те, яке по смислу підходить, і вам приходиться там назвати value два, але так вже не потрібно, це вас заплутає, або там функція, котра там show data, вже теж зайнята. Є така функція, точніше не функція, а така річ по C плюс плюс, область видимості. Ми вже знаємо, що в нас програма може ділитись на, на ось такі блоки. І оце і є область видимості. Давайте, мабуть, почнемо з функцій. У нас, наприклад, є якась функція, вона не буде нічого повертати, вона просто буде виводити, ну, наприклад, show data. Ось так. Вона сюди приймати якесь о, значення буде, там int a, наприклад. І тут в функції ми будемо cout, ну, нашу a та endl. Ось так. В нас е, тут в функції вже зарезервоване ім'я нашої змінної a, але в функції main воно вільне, це ім'я. Ми можемо тут створити int a. Давайте передамо сюди якесь значення, п'ятірку. І ми в нашу функцію викликаємо функцію і передаємо a. Тобто це дві зовсім різні змінні. Ось ця A та ось ця. Ми можемо цю назвати B і сюди передати B. Ось так.
Тобто оце значення, яке ми будемо передавати в нашу функцію, воно перейменується, скажімо так. Це було B, ось ця п'ятірка, а тут вона вже перейменується на A. Тобто ми передаємо не ім'я, а саме значення. Ми потім ще розберемо, як передавати по значенню та за посиланням. І тепер дивіться, ми можемо створити одну змінну, назвемо її A та положити сюди п'ять. А ось тут ми окремий блок зробимо, і в ньому ми створимо нову змінну A і покладемо сюди, наприклад, чотири. І це в нас зовсім різні змінні, тому що коли програма в нас виконується, вона виконується рядок за рядочком. Починається вона з main, доходить до цього рядку, створює змінну A, потім заходить сюди, наче викликається функція. Тут створюється ще одна змінна, а коли ми виходимо із цього блоку, то в нас оця змінна, вона знищується. І далі в нас йде оця змінна. Давайте це перевіримо. В цьому блоку ми будемо виводити нашу змінну A і переходити на інший рядок. І так само ми будемо ось тут виводити нашу змінну A. Як ви гадаєте, що в нас буде? чотири чи п'ять? Спочатку в нас виведеться чотири, тому що програма виконувалась, виконувалась, вона зайшла в цю область видимості, це називається scope англійською. Виконався оцей код, створилась змінна, вивелась вона. Потім ось тут в нас вже ця змінна не існує після цього, коли ми вийшли з цього блоку. І вивелась наша ось ця змінна. Так само в нас йде std. Тобто оце cout – це зарезервоване ім'я namespace std. Давайте створимо своє, свою область видимості. Namespace. Назвемо його my namespace. Нехай буде так. І тут ми відчиняємо дужки фігурні. Тут ми можемо створити якусь змінну, наприклад, A, як в нас вже було, і покласти сюди значення, ну, наприклад, п'ятнадцять. Ось так. І тепер, якщо ми тут створюємо змінну A, то ми створюємо нову. Давайте не через оператор присвоєння, а тут ми покладемо десять. То ось тут ми в, в нашій функції main будемо використовувати ось цю змінну. Саме це ім'я в нас зарезервоване. Якщо ми хочемо використовувати оцю змінну A, то нам потрібно писати ось так. N S та двокрапка. Але ми ось так не можемо переприсвоїти значення. Ми можемо ось так зробити. Тобто ми в цю змінну, а, оце нужно, треба видалити. Тепер ми працюємо з цією змінною A. Ми сюди поклали значення. Ми можемо ось так зробити: int a дорівнює, давайте не дорівнює, ну добре, нехай ось, ось так буде. І якщо ми ось тут будемо використовувати cout a і переходити на іншу стрічку, то ми виведемо ось цю змінну a. Давайте відкомпілюємо та подивимося. В нас вийшло п'ять. А ось цю змінну ми не чіпаємо. Ми можемо її вивести так само, але використовуючи myNamespace, дві крапки, нам вже показує, що в нас A, і переходимо на новий рядок. Гадаю, це ми зрозуміли. Ще можна зробити ось так. Якщо ми ось це видалимо, ми можемо створити, це нам теж не потрібно, ми можемо тут створити змінну, наприклад, int, так і назвати її cout, і покласти сюди якесь значення. І тепер, якщо ми будемо робити ось так cout, то в нас компілятор скаже, що ви робите, ну, я не можу таке зрозуміти, я не знаю, що це таке, і так далі. Тобто в нас працює код не так, як ми хотіли. Cout – це змінна інтова. Ми робимо побітовий здвиг, ось так. Потім знову cout, ну, тобто в нас конструкція якась непрацююча. І так само endl – це ім'я, в нас він так і пише identifier endl is undefined. Тобто не визначене, ну, компілятор не знає, що це таке. Але якщо ми ось тут пропишемо using namespace std, то в нас компілятор почне ругатися, що ми не можемо створити таку змінну. Чи зможе? Давайте відкомпілюємо, подивимось останній. Show errors. Так, invalid operation is type int. Ну да, ми оператори ці будемо трохи пізніше роздивлятись. Він не розуміє, як це. Ну, давайте ось тут закоментуємо. Що він тут нам зробить? Cout.
Він так може спрацювати. Ага, тобто тут є ще якийсь е, пріоритет. Якщо ми створюємо якусь змінну, як е, об'єкт, який вже є в std, то в нас буде створений такий об'єкт або змінна. М-м, я цього не знав, це вже для мене від, відкриття. Але якщо ми захочемо використовувати, наприклад, то в нас виведеться так, в нас виведеться п'ятнадцять. Це дуже цікаво, я цього не знав. Якщо ми, наприклад, ще пограємося трішечки, ми не будемо включати namespace std, а створимо свій namespace і так само назвемо його myNS. І тут створимо, наприклад, кілька змінних. Int a, наприклад, равно десять, int b дорівнює п'ятнадцять і int c дорівнює нехай двадцять. Ось так. Ми можемо використовувати ці змінни, якщо ми напишемо ось тут using namespace my, це треба нижче нашого my namespace, то ось тут в нас вже є зарезервовані усі три ім'я наших змінних A, B та C. Ми можемо вже вивести, викликаємо std, cout наш об'єкт, A, B та C. І переходимо на інший рядок. Ось так. десять, п'ятнадцять, двадцять. Тобто ми використали е, ім'я ось цих змінних. Я не рекомендую е, використовувати ось таку конструкцію using namespace, і ми повністю наш namespace, який нам потрібно, ми резервуємо імена. Я рекомендую використовувати, от як, наприклад, ми будемо використовувати із цього, із цієї області видимості лише змінну A, а B і C нам не потрібні. То я рекомендую підключити лише одну змінну myNS, двокрапка, він нам вже підказує A, B або C. Наприклад, A. Все. А B та C ми використовуємо лише ті, котрі ми створимо ось тут, в цій області видимості, в цьому scope. І оце якраз і є те, що я використовую using std, стандартне області видимості. І тут вже ми можемо навіть побачити, що в нас тут зарезервовано. Тут дуже багато імен, і ми оце все не використовуємо. А це підключається до нашого файлу, і він, ну, Ви бачите, скільки тут імен? Тут, мабуть, сотні три буде. І це нам не потрібно. Нам потрібно лише cout, ім'я і, наприклад, using std endl. Ми використовуємо ці два об'єкти, і інколи ми можемо підключати cin, якщо в нас буде з консолі ввод підтримуватись. Ось так працюють scope, тобто область видимості. І в нас ім'я буде використовуватись лише те, котре ми ось тут викликали. Тобто тепер ми можемо не писати std cout і вивести. Він зрозуміє, що ми використовуємо std cout, якщо це не зайняте, я так розумію, в нашої, в нашому scope, то він буде використовувати std. І тут ми будемо endl без std. Він зрозумів, що це саме він. Він навіть підсвічує. А ось тут так само. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До скорих зустрічей. Пока!